Потужний волонтерський десант висадився минулої суботи у центрі села Калашники, що у Полтавському районі. Це були майже 100 співробітників компанії «Нафтогазвидобування». У рамках всеукраїнської волонтерської акції «Чисте місто» вони прибирали та облаштовували сквер навпроти будинку культури. Це вже третя така акція співробітників компанії. Дві попередні пройшли в селі Ковалівка.
Наша компания прозрачная, открытая, хочет сотрудничать со всеми регионами, в которых мы добываем газ. Поэтому мы с добрыми намерениями, с добрым сердцем приехали сюда и накануне Вербного воскресенья провести вот этот субботник.
Андрій Польовий вибрав лопату та допомагає жінкам висаджувати квіти. Говорить, брати участь у таких акціях – це обов'язок кожного свідомого мешканця планети Земля.
Україна – частинка великої планети, на якій ми всі живемо. І від того, як ми будемо за нею доглядати, залежить і рівень нашого життя.
А ось киянка Ольга Коновалова говорить, що завжди з приємністю приїздить на Полтавщину. А така акція – чергова гарна нагода, так би мовити, без краваток поспілкуватися з колегами.
Труд, он всегда объединяет. Несмотря на то, что мы представляем разные подразделения компании, и не всегда есть возможность общаться непосредственно напрямую друг к другу, такие мероприятия – это самое лучшее командообразующее инструмент, который всех нас сближает, знакомит друг с другом. И нас объединяет всех вот такая прекрасная цель – убрать здесь и что-то сделать полезное для местных жителей.
Волонтери прибрали сміття, побілили дерева та бордюри. У центрі скверу висадили квіткову клумбу, яка тепер вночі ще й буде підсвічуватися. На деревах з'явилися шпаківні. Встановили гості і нові зручні лавочки та урни. За це їм вкотре дякували селяни, адже енергетична компанія «ДТЕК» не один рік співпрацює з місцевим господарством – сільрадою.
За кошти фірми в прошлому році було зроблено ремонт криші в школі. Отой. В цьому році вони дають гроші, ну, кошти для того, щоб, наприклад, зробити ремонт будинку культури. Також, відповідно, вони оказують допомогу в тих чи інших питаннях по ремонту доріг.
Насамкінець найактивніших з учасників відзначили цінними подарунками. До речі, такий суботник у Калашниках став частиною загальнонаціональної волонтерської акції «Чисте місто», яку організувала енергетична компанія «ДТЕК», основний акціонер нафтогазвидобування.